На жаль, реалії нашого сьогодення внесли свої корективи у свято першого дзвоника. Тому сьогодні в нашому закладі воно пройшло у іншому форматі, у форматі вітання першокласника. Свято пройшло традиційно, з першим уроком на патріотичну тематику «Ми, українці, сильні духом та незламні». Зараз ми знаходимося в укритті, яке вміщує чотириста учнів. В ньому є чотириста посадкових місць із розрахунку нуль цілих шість десятих метра на одну дитину. В даному укритті протягом літнього періоду створено умови для перебування учнів, а оскільки кількість учнів перебільшує е, гранично допустиму норму навантаження на сховище, то закладом прийнято рішення навчатися у дві зміни. Тому учні сьомих, восьмих та дев'ятих класів будуть навчатися у другу зміну з метою забезпечення належного укриття дітей та збереження їхнього життя і здоров'я. Зараз у цьому сховищі є забезпечене воно питною водою, вогнегасниками та медикаментами. Батьки учнів початкових класів мають можливість долучитися і до е, індивідуального рюкзачка, де вони можуть е, спакувати і зібрати дітям е, необхідні речі. Для кожного класу відведено окреме місце на столику для е, їхніх е, приналежностей.